Молоді українські режисери вразили глядачів позитивним кіно. В столиці оголосили переможців конкурсу короткометражних фільмів "УКРАЇНА: ШЛЯХ ДО МИРУ". За 4 місяці ініціатор проекту меценат Ігор Янковський отримав 145 кіноробіт з різних куточків нашої держави.
Была идея такого конкурса позитивного кино. Ну и действительно это произошло. Ну и в том числе это и объединяет любую страну, любую нацию, базисные какие-то вещи, которые есть в нашей жизни: любовь, семья, друзья.
Серед всіх робіт професійне журі відібрало три найкращі. Головну нагороду отримала картина "Скажи кукурудза" режисера Валерії Кольченко. Молодий кінематографіст Павло Остріков посів друге місце за свою іронічну стрічку «Golden Love».
У вас буде рівно 5 хвилин, щоб знайти свою любов.
Хотел показать, что главное, что есть в нашем мире, это любовь, и это нужно понимать, ее нужно искать, сколько бы лет тебе не было. Мне кажется, любовь — это действительно тот путь, по которому нужно идти, и это путь к миру.
Третє місце посіла гумористична картина режисера Антоніо Лукача "Хто підставив Кіма Кузіна". Загальний призовий фонд конкурсу склав 270 тисяч гривень. Завдяки благодійному фонду "Ініціатива заради майбутнього" найкращі роботи будуть демонструватися в Україні, а також представлені на кінофестивалі у Каннах.